Доброго всім прекрасного ранку! Сьогодні я вас поведу в країну квітів. Ось розцвітають уже. Ось уже казино на бутони он пішло вже. Все. Тут ось ця моя троянда, ось дівічі грьози. Уже вон яка красунечка стала. Ну і також ж покажу все вам. Тільки відеоролик додивляйтеся до кінця, бо, може, я потім щось буду розказувати, розповідати, а ви не будете знати. Так що зразу ставте лайки, коментуйте і, будь ласка, підемо у подорож великим моїм садом. Де ось цвітуть такі маргаритки прекрасні. Де ось арабіс розростається так швидко. Де ось матрона цвіте теж. Все покажу. Ті будуть розпускатися вже півонії. Де ось на таких бутонах уже на великих є троянди, які скоро будуть цвісти, і будуть, які не скоро ще цвісти, але все рівно вони будуть цвісти. Я все зробила для того, щоб вони цвіли. І якщо ви робили все те, що я розповідала, у вас теж повинно бути так. Покажу оцю красу, яка знаходиться в мене за двором. Ось. Дивіться, які іриси. Як їх дуже багато. Який аромат тут несеться. Дивіться, які вони величезні, красивезні. Все покажу, всю красу покажу, яка зараз є. Ну, трошки і троянд покажу. Троянди ще деякі не цвітуть, ну, ще ж не цвітуть, ну, тільки рабусти, звісно, рабусти зараз покажу. Ось, ось так. Це так, за воротами. Ось буде цвісти півонія червона. Ось цвіте теж вон такий невеликий він ірисик. Тут ось зацвітать буде рожева півонія, дуже ароматна. І ось цвіте сорокап'ятирічна троянда. Ось, дивіться, оце їй сорок п'ять років. Вона вся-вся на бутонах. Я її так бережно охороняю.
Вирізаю, ви той, щоб вона тільки у мене жила. Це все моє життя. Прожито тут. Я просто покажу вам квіти, які не вирощені в горщиках, ні. Вони ростуть на землі. Це зовсім за воротами. Це у мене такий квітник ось за воротами. І, і, ірисник він. Це ірисник. Ну, тут троянди теж є, я вже посадила. Ось ці ж, ці тут завжди ростуть. Ну, а це ось іриси, ось такі. І тільки багато дуже таких залишилося. Дуже багато їх ушло. Ось, ось такі іриси, голубі. Голубі були й жовті, ну жовті пропали, сталися голубі. Ось така матрона тут, дивіться, краса її. Ви не дивіться, ото намальовані на картинках, ото що, що його малюють. Ні, ви дивіться те, що росте на землі. Ось, ну це ще вон будуть цвісти, буде багато їх. Вон. Вон скільки в мене тут їх, вон, дивіться, все воно. Вон жовта буде цвісти така, вона цвіте до самої осені. Ну, так я вам, вас показала моїм квітам. І вам показала свої квіти. Це так вони виглядають. Зараз підемо у двір, там ще більша краса. І, і одне чудо покажу, якби його не забути, щоб показати мені те чудо. Ви такого ще, навірно, то, точно не бачили. І я не могла уявити, що таке може бути. Ну, воно є. Ось. Це такі. І там ще іриси в мене в дворі. Щас буде. Розбирається вітер, а я вам покажу свої квіти. Бачите, який вітер? Дивіться, рабусти. Гляньте, рабусти. Яка краса! Це просто, вони, вони мене так зачаровують, так зачаровують. Простенька квіточка, ну вона така красива. Я не знаю, як передає камера. Ну, ну квіти дійсно такого кольору, ну, ну дуже такого червоного. Бачите? Та одна ще не цвіте, чому не знаю. І ось вони теж у мене і тут іриси. Буду все показувати. Що, що є, те й буду показувати. Що зараз цвіте. Ось іриси. Може, сонце, звісно, бо я вийшла, я ж вже полола. Стільки вже прополола, виполола там. Залишилося трошки мені. Я сад не люблю, щоб сад був не в порядку. Я завжди з ним борюся, виполюю.
Ось ось рабуст. Їх тут багато, дев'ять кущів. Рабуст. Один он ще не цвіт, ні, ні, зацвітає, ну ще не. А ці ось прямо всі, всі до одного вийшли в цьому році. Вони. В тому році вони трошки при той прихватилися і добре прихватилися. А в цьому році он ще один не цвіте, тільки зацвітає. Верхушка ще не цвіте. А тут цвіте краса. Дійсно краса мого саду. Дивіться, які, гляньте. Ними, ними не можна не милуватися. Жовтенькі вічка в них такі, а самі червоні-червоні. І як зацвітуть, вони ж це ж тільки по одній цвітуть, а вони ж будуть китицями там цвісти, багато їх вон буде цвісти, то тоді взагалі очей не відірвати від них. Тут таке п'ятно робиться, все червоне-червоне. Ну, воно і зараз гарне п'ятно, звісно. Зараз от отсюда я от вам попробую його зняти аж туди. Ось цей кущ ще тільки починає цвісти. Він великий, він високий, він майже два метри набрав, і він тільки зацвітає. І ось звідси, от бачите, яка полоса їх. Так, ставимо ще ж тут. Моя машина сюди, ось ще, ще, ще. Ось моя тут, ту, що я черенкувала, ось вона. І ось все, все рабусти. Вон, дивіться. Горять рабусти. На сонці вони прямо горять. Не, не в якому смислі слова, що вони дуже-дуже палахкотять прямо. Оце вже приходить наше літо. Я зараз вас ще поведу в те літо наше. Ось біленький люпин, це молоденькі цвітуть, ось люпинчики. Тут ось синій вон цвіте такий. Це тут от фіолетовий, вони різні. Тут от ромашечка ця он цвіте ще. Ця ось уже отцвіла, бо дощі були, вона щось зразу відцвіла. Ну ось тут, тут ще люпини. Ось такі. І ось королиця цвіте, ось вона. Ось тут королиця цвіте. Пані Наталочки з дачечки. Дякую їй. Ромашок у мене багато, всяких є, ну і така хай буде. Ось тут серед троянд ось такий кущ люпину. Ось дуже красивий він. Ну, йому роки три вже. Це він такий великий, такий гарний. Які китиці на ньому високі. Такі насінинки. Бджіл літає багато, шмелів.
А це то ті люпини, що під гіркою. Ось вони. Це молоді цвітуть. Той он уже майже відцвітає, червоні ось такі. Сині ось цвітуть. Ось такі цвітуть. Дивіться, кущі, які величезні. Це один кущ. Не думайте, що там два. Ні, він один. Це один такий величезний кущ. Кому не цікаво, не дивіться. Скажете, бабка показує одне і те ж. Тут гірка ось у мене, на якій ще і кактус росте. Одна спрашувала мене, а як ви умудрилися туди кактус посадити? А він зимовий, він зимує. Він ото перезимував, і ось він наростає свої ті. Бачите? Нарощує. А це така кам'яна гірка із молодил. Оце. Дуже величезна вона. І молодила вже багато дуже наросло. Ну, їй, мабуть, чотири, може п'ять років вже. Ось такого кольору, різного кольору вони в мене. Це такого ось кольору. Це ось ось такий. З тим теж кущик, он якось відірвався від того, я не знаю, де, як він попав сам сюди, ясколка, і он з ним. Тут ось вони, дивіться, бджілок, бджілки де, де медоноси. Ось яка вона, вона замерзала, вона так замерзала, бідолага, я думала, все, нічого тут не буде. Морози ті. Як було вісім чи десять у нас було тоді. Ну, ми проснулися, вже вісім було, ну, значить, воно ж більше було. Це кущ герань садовий. А це ось кущик, ось дивіться, як, як воно цвіте. Краса оця. Оця краса. Щас я підійду і о, дивіться. Чудово. В тому році посадила дві билинки, а в цьому році маю великий-великий кущ. Ось який, ось цей бі-, білий із такий, із бусковим он всерединки, а цей ось сам, саме такий бусковий. Два куща, два этих тут сорта. З однієї сторони один саджала саджанець, а з другої другий. І ось от получилося так. От, бачите? Композиція яка. Так що не тільки ви вмієте композиції, і бабуся робить композиції.
І хочу показати вам всю красу нашої рідної України. І щоб вас, щоб її продивилися всі люди в усьому світі, такий прекрасний композицію такі, то ви повинні ставити клас. І люди продивляться, більше людей подивиться цей ролик. Ось, бачите, скільки її тут. Дивіться. І осколки цієї. А ось кущ. А ось кущ ще не знятий. Ага, ось він. Він не такий, він зовсім другий. Вон, бачите, він який. Верхушечки вон у ньому такі. Це один кущ, ось. Отак я його зріжу потім, ось оцвіте. Ні, я, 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 я буду ще збирати з нього ще насіння. Насіння, насіння я соберу і зріжу. І до осені він ще може процвісти. Як буде, ну, як буде, звісно, така погода. Так, ідемо далі. Ось буде теж зацвітати півонія. Ще й тих же ж я насажала півонії. Ну ось на бутонах уже он, он, П'єр уже он, бачите, які бутони в нього. Зараз покажу. Дивіться, як бачите? Що значить монофосфат калію? Зразу бутони робляться великі і їх робиться багато. Там, де і не було б його, але вони виростають. Вони ростуть, ростуть і ростуть і ростуть. І тоді троянда цвіте у вас постійно майже. Ось це мій такий ось куточок. Це він ще тільки зацвітати буде. Ще його тут показувати нічого. Ну ось такі еті, дельфініуми я ось вам покажу. Далі у мене там є, вони вже цвітуть. Тут трошки затишно, затінок. Ось які кущі вже. Вон які кущі з нуля. Ті, що пішли повністю. Он, дивіться, скільки їх набирає. Он, бачите, бокових пагінів, і всі вони там із бутонами. От через що я говорю завжди: бризгайте, додавайте монофосфат калія в кожну обробку. Оце поки аж вони, ну потім обріжете і знову будете додавати. Це вже аж на зиму там уже не то. Ось іще цвіте. Ой, ой, заб... не забудь же ж красу показати зараз вам. Сейчас же ж. Що вона є? А, вон, сейчас. Ось сейчас покажу. Ось дивіться.
Де вона є? Уже нема. А де вона? А, вона вже закрилася. Ось дивіться, оця лаванда, ось вона. Вона бускова. Ну, вон дивіться, червона, вона червона, вон розпустилася одна квіточка, он дивіться, он дивіться. Он, он одна квіточка, і вона червона. Ну, це, це надо такому бути. Я вранці йду, а воно червоне там. І дуже червоне прямо. Ну, ну а зараз воно, мабуть, закрилося. Значить, кущ буде червоним. Хоча він сам бусковий по собі повинен бути. Ну, ось бузки, це чи ці ось, ці ж матрони, хоч садовий бузок він називається в нас. Ну, ось теж красивий тут кущик під альтанкою він. Ось буде, щас піду покажу. Ось очіток оцей, навіть він буде цвісти, дивіться, яким воно буде. Ви бачите, он? А я в тому році він не цвів. Я не знала, що він цвіте. А він ще й буде цвісти. І потім прекрасно. І ось, ось кущ закладує, ось він, ось скоро-скоро теж буде цвісти. Дельфініум оцей. Дуже красивий він такий. Ну, дуже красивий. Такий ніжно-голубого кольору, він з якимись переливами. Ну, ось травичку, дивіться, яка вона красива, ця варієгатна ось. Дивіться, які, які, яка вона вже висока виросла в мене. Це розсаджена була кусочок-кусочок, там манюсінький був травички, і я його розсадила ото на нескільки билинок. І оце третій рік її вже, і вона он яка розрослася. Притом красива дуже. Це ось ця ж матрона теж тут. Тут ось теж вон які гвоздички. Прекрасні, вони повні такі, красиві. І ось далі, ось мої дельфініуми вже вон цвітуть. Ось дивіться, тут волошки цвітуть. Оце там, де живе літо. Це той, це той куточок у мене в саду, де живе повністю літо тут, розкошує. Відпочиває воно, в травах купається. Дивіться, який. Це куточок, кусочок літа нашого з вами, яке швидко пройде, ми не помітимо цього. А взимку ми будемо дивитися, я залишу ролики ці, і ми будемо дивитися їх, я буду виставляти, і будемо ми дивитися цю красу. Красу нашого рідного краю. І хто дивиться мене за межами України, То їм привіт всім. Хай дивляться нашу українську красу, якої ні, ніде, ніде не побачиш, тільки в нас. У таких працьовитих, трудолюбивих людей. Ви свої садочки показуєте, ну я бачу, з ізисканими там рослинки там всякі підібрані. У мене теж, ну, у мене таке, ну, своє, по-свойськи рослинки. Ті, що я вон підбирала, ну, Мондонія мені покупала, ну, воно не прийнялося, воно не, та, не, не воно, воно не для наших умов создано. Ось, дивіться, який він розрісся, оцей вон, чебрець. Дивіться, якого кольору прекрасного, яким килимом він тут стелиться. Он великий такий вже, ну, до метра, мабуть, вже доходить він. А тут, а тут літо ось воно, ось воно. І це ж тільки починається воно, а його ж буде багато. І я не можу їх повиривати просто. Це я милуюся тут. Я тут відпочиваю душею, розраджуюся. Так що відпочиньте й ви душею, серцем, забудьте про всі наболівші проблеми і киньтеся в це літо. За, за, зануртеся прямо з головою в це літо. Троянди набираються з кожним тимом, з кожним днем. Он де повинен один бути, воно он іде, бачите, цілими тими китицями іде. Тому що ми бризгали його монофосфатом калію. Ось, бачите, які. Ну, хай вони ще невеликі бутони тут. Ну, є великі, там вони є вже розкриватися буде. Ось такі, ось такі ці кущі, які я зрізала під самий ноль. І вам радила, не знаю, робили ви це, чи не робили, чи боялися, що ви там робили, не знаю. Ну, я не боюся цього. Я знаю, що з нього буде діло. А якщо залишиш його так просто на самоті, він загине, як і загине людина, яку ти залишиш на самоті просто. І не, не, і не, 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 ну, не даси їй першої допомоги, наприклад. Ось такі кущі тут, ось, ось вони. З того, що нічого не було, що я його розривала з-під, з-під землі і шукала тут. Зараз вони все такі. Ось. На бутонах будуть колись цвісти, не зразу, вони будуть тепер поочередно цвісти. Ну, ось такі вони виросли.
Я хочу, щоб і ваші сади були красивими, прекрасними. Ось уже, бачите, вона одна. Уже одна буде навіть розпускатися. Ті ще менші. Ось ця пішла, он, дивіться, якими китицями. Бачите, якими китицями вона пішла? Вон. Отак вона й буде китицями. Ось. Це мадам Фігаро. Ось пішла вона так. Це ось теж китицями пішла. Ну, це все завжди йде китицями. Це Чарльз Остин. Вон за ним теж вон ростуть. Вже цвітуть тут вони. Ось так. Це так воно виглядає. І у вас повинно ось ще квіти, квіти будуть тут цвісти теж. Все понаставляла. Що, що должно цвісти, я все оставила з квітів. Так що ось де плетисті зрізалися під корінь повністю. Тут одна з одної вона йшла, тепер пішло чотири їх вон гілки і всі з розгалудженнями. Так що це алоха, а це ось пішла, це паради. Ось теж. Це та вже висока пішла, вже велика пара. Та, та теж вже метр двадцять десь, це, мабуть, вже метр сорок. Ось такі троянди. То кажете, а що воно буде? А ось один мені все пише, та я мені боязно от этим білизною підливати. Ну, боязно не підливай, ну я ж нікого не, не заставляю. Я просто говорю, що використовую я, якщо вже воно безнадьога. Ну, якщо бачиш, що воно пропаде, то хоч, хоч, хоч те роби, хоч те роби. Броділками підливайте. Я броділок скільки, ти, чотири этих заклада в цьому році зробила броділок, щоб підлити ці троянди всі. І ці підлиті. А по листу оце ці тільки раз бризкані, бо вони ж тоді ж не було ще листя, як я бризкала. А які були з листям, ну ті тоді я пробризкувала раз. І все. Я думаю, що вони оклигають і все буде з ними добре. Навіть маленькі вон, ну, колись вони виростуть, я думаю, теж вон. Це з малих вон, ну, з новичків. Ну, не такі, звісно, як вони повинні бути. Оця особливо, вона ж здоровенна должна бути. Я її трошки от прикрила, щоб її не так за той, це той альберіг. Ну, вона ж зовсім теж вирізана, вона, вона ж ніколи не вирізалася, а в цьому році вирізана просто під корінь була. Ну, ну і що, відійшла, відросла.
Ну що, мої любі, провела я вас по саду. Може, він і не красивий для кого. Для мене він дуже красивий, бо він, бо він зроблений моїми руками. Все тут зроблено моїми руками. Оце, оце гора, де оце цвітуть, це гора просто була. Це був смітник. І тут і камні, і склянки, і банки, і все, що хочеш. І я все це пови, пови, той ви, вигребла, викинула і зробила тут такий ще цвітник. Ну, тут і троянди там он є, і он і очітки є. Вон. Очіток теж він який великий. Тут і такі є, і такі є. Ще троянда є. Ну, я ще бережу їх від холоду трошки, і оце ж цими я і спасаюся, що я їх трошки приберігаю ще й від холоду. Мало того, що мені, щоб красиве воно було, ну, ще і від холоду. Спасибі, хто буває зі мною, хто ходив в далекі подорожі за мною. Спасибі, слава нашим воїнам, які нас захищають і охороняють, і обороняють. Спасибі нашим добрим, сердечним людям. Заходьте на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.